Головне про події другого липня. США призупинили постачання критичної зброї для України. Митрополита Онуфрія лишили українського громадянства. Ізраїль прийме умови припинення вогню в секторі Гази. Мене звати Яна Порхун. Докладніше далі. США призупинили постачання критичної зброї для України. Йдеться про боєприпаси до П П О та високоточну зброю, зокрема снаряди калібру сто п'ятдесят п'ять міліметрів. В Міністерстві оборони України заявили, що не отримували офіційних повідомлень про зупинення чи перегляд графіків постачання оборонної допомоги зі Сполучених Штатів та запросили телефонну розмову з колегами США. Президент України Володимир Зеленський підписав указ про припинення громадянства України Ореста Березовського, так званого митрополита У П Ц М П Онуфрія. Ес Бе У встановила, що Онуфрій підтримує зв'язок із Московською патріархією та свідомо протидіє отриманню канонічної незалежності Української церкви від Московської патріархії, представники якої відкрито підтримують російську агресію проти України. До того ж, він добровільно отримав громадянство Росії ще у дві тисячі другому році. Вищий антикорупційний суд не став відсторонювати віце-прем'єр-міністра, міністра національної єдності Олексія Чернишова від посади, як того просили детективи Національного антикорупційного бюро. Про це повідомляє Ге О Центр протидії корупції. Але уряд звільнив мовного омбудсмена Тараса Кремнія. Про це повідомив у Facebook представник уряду у Верховній Раді Тарас Мельничук. Міжнародний валютний фонд під час восьмого перегляду програми розширеного фінансування Є Ф Ф для України змінив негативний сценарій на більш песимістичний. Про це йдеться в документі, опублікованому на сайті фонду. Окупанти знищили термінал нової пошти у Слов'янську, туди влучили шахеди. Уже зараз відомо про триста знищених посилок і п'ять тисяч вцілілих. Суму збитків уточнюють. Через атаку можливі затримки у відправленнях зі Слов'янська та в місто з усіх регіонів України. У Подільському районі Києва сорокашестирічний велосипедист відкрив вогонь з пістолета по автомобілю, у якому перебувала волонтерка Вікторія Дворецька із сином, через те, що його начебто забризкала з калюжі інша машина. Як повідомляє Київська міська прокуратура, правоохоронці вже затримали зловмисника. Польська поліція затримала чотирьох українців за підозрою у жорстоких викраденнях мігрантів з метою вимагання викупу в Польщі та Литві. За даними видання «Європейська правда», усі затримані перебували у Польщі під незаконних підставах. Найстаршій жінці сорок, наймолодшому підозрюваному двадцять років. У серії вибухів танкерів після їхнього заходу у російські порти підозрюють Україну, стверджує видання Financial Times. Цього року п'ять нафтових танкерів постраждали від вибухів, які могли спричинити магнітні міни. Останнім став танкер «Віламорус», машинне відділення якого затопило, коли двадцять сьомого червня він проходив біля узбережжя Лівії. Азербайджанські журналісти показали запис, на якому чути наказ відкрити вогонь по рейсу «AZAL», внаслідок чого літак розбився двадцять п'ятого грудня поблизу казахстанського міста Актау. Про це пише видання Meanwhile Політика.
Журналісти якого заявили, що до редакції надійшов анонімний лист із матеріалами про збитий на підльоті до російського Грозного літак. Водночас конфлікт між Росією та Азербайджаном вийшов на новий рівень, пише видання Telegraf UA. Після загибелі двох азербайджанців у Єкатеринбурзі Баку затримав агентів F S B, закрив пропагандистське медіа «Спутник», скасував культурні події з Росією та пригрозив офіційно. Президент США Дональд Трамп заявив у своїй соцмережі Truth, що Ізраїль прийняв умови для шістдесятиденного припинення вогню в секторі Гази. Письменник, музикант, волонтер та військовослужбовець Сергій Жадан отримав Австрійську державну премію з європейської літератури дві тисячі двадцять п'ятого року. Її присудило Федеральне міністерство життєво-комунального господарства, мистецтва, культури, ЗМІ та спорту. Цією премією вперше нагородили українця. Це канал «Телеграф». Мене звати Яна Порхун. Не забувайте про підписки та вподобайки. До зустрічі! Закінчення війни в Україні принесе не лише радість перемоги, а ще й боляче вдарить по гаманцям пересічних українців. Як заявив Міжнародний валютний фонд, після завершення війни Україна має перейти до ринкових тарифів на електроенергію, газ, тепло та воду. Наразі українці оплачують лише половину їх фактичної вартості, а решту покривають дотації. Підписуйтесь на наш канал, якщо бажаєте дізнатись, що ще приховує новий меморандум від Ем Ве Еф. Мене звати Яна Порхун. Докладніше далі. У новому меморандумі Ем Ве Еф наголошується, що попри зростання цін у дві тисячі двадцять третьому — дві тисячі двадцять четвертому роках, тарифи на електроенергію для населення покривають близько п'ятдесят відсотків вартості, за якою її купує малий бізнес у Києві. Ціна на газ для домогосподарств також становить лише половину від ринкового рівня. Тим часом тарифи на тепло та воду залишаються замороженими від початку повномасштабного вторгнення. Тож фонд закликав Україну розробити чіткий план підвищення тарифів до рівня окупності з урахуванням соціальних факторів. Мова йде про повний перехід до економічно обґрунтованих тарифів, які відображають собівартість послуг без втручання держави. Таке рішення, за оцінкою Ем Ве Еф, дозволить зменшити борги у сфері енергетики, повернути прибутковість комунальним підприємствам, залучити конкуренцію на ринку та стимулювати енергоефективність. У рамках плану «Україна ЄС» уряд повинен протягом шести місяців після скасування воєнного стану ухвалити дорожню карту реформ енергетики. Вона передбачатиме поетапне підвищення тарифів, нову методику їхнього розрахунку, механізми врегулювання накопичених боргів та захист уразливих категорій населення. Також окремо наголошується, що для успішної реалізації реформи потрібен політичний консенсус та чітка комунікація з громадянами.
На думку М В Ф, модернізація енергосектору та його інтеграція до енергосистеми Є С є ключовою умовою для повоєнного відновлення України та її подальшої євроінтеграції. Відповідно до вимог М В Ф, тарифи на комунальні послуги в Україні мають зрости до рівня повного покриття видатків. Це означає, що електроенергія подорожчає до восьми шістдесяти чотирьох гривень кіловат за годину, тоді як зараз чотири гривні тридцять дві копійки. Газ коштуватиме п'ятнадцять і дев'ять гривень за кубічний метр замість семи гривень дев'яносто шість копійок, які сплачують сьогодні. Вартість води, включно з водовідведенням у Києві, зростуть з вісімдесяти п'яти і вісімдесяти восьми гривень за кубічний метр до ста сімдесяти однієї гривні сімдесят шість копійок. А опалення з двадцяти восьми і тридцяти чотирьох гривень за квадратний метр до п'ятдесяти шести і шістдесяти восьми гривень. Також Мінфін пообіцяв М В Ф підвищити податки вже у дві тисячі двадцять п'ятому році. За словами народного депутата Ярослава Железняка, йдеться про три напрямки: оподаткування цифрових платформ, так званий податок на О Ел Ікс, акциз на солодкі та газовані напої, а також удосконалення збору податкового боргу. Згідно з даними бюджетної декларації, очікувані додаткові надходження від нових податків становитимуть сорок вісім і п'ять мільярдів гривень у дві тисячі двадцять шостому році та по двадцять вісім мільярдів гривень щорічно у дві тисячі двадцять сьомому – дві тисячі двадцять восьмому роках. Це канал «Телеграф». Мене звати Яна Порхун. Не забувайте про підписку та вподобайки. До зустрічі!
Коли з країни не можна виїхати без серйозних підстав, частина охочих до втечі знаходять серйозно дивні лазівки. Наприклад, за допомогою фейкової організації з підписом російського імператора та логотипом Газпромбанку. Звучить як невдалий жарт, але саме таке погоджувала Львівська ОВА у двадцять другому році. Докладніше далі. За розслідуванням ен джі ел Media, восени двадцять другого року Львівська обласна військова адміністрація погодила виїзд вісьмом чоловікам за листами від неіснуючої організації. Йдеться про гуманітарну надію нації, вигадану структуру, яка зверталася до Львівської ОВА від імені то українсько-французької гуманітарної місії, то просто громадської організації. На бланках тим часом логотип російського «Газпромбанку» і підпис імператора Олександра Третього. Накази про дозвіл виїзду ухвалювались буквально за добу, а самі чоловіки були внесені в систему «Шлях» як водії-волонтери. Зокрема, двадцятип'ятирічний Артем Лущан із Дніпра виїхав у листопаді двадцять другого в одному авто з тодішнім позаштатним радником Львівської ОВА Олексієм Шевчуком. Відомо, що сам радник за кілька днів повернувся, а от Лущан досі за кордоном. Гуманітарна надія нації була фейковою. Немає реєстрації, не працює пошта, а директор якийсь Олександр Ніколенко, що є одним з найпоширеніших імен в країні. Усього таких листів до Львівської ОВА було щонайменше п'ять, і семеро з восьми чоловіків, за даними журналістів, так і не повернулись. Але це ще не все. Один з таких волонтерів Сергій Валівоць взагалі отримав дозвіл на виїзд двічі. Спершу від гуманітарної надії, а потім ще й від іншої неіснуючої організації «Львівський мандрівник». У самій Львівській ОВА відмовилися коментувати погодження виїзду за зверненнями фейкової організації, лише зазначивши, що відповідальність за достовірність даних несли виключно заявники. Наприкінці лютого уряд заборонив використання системи «Шлях» через численні зловживання для втечі військовозобов'язаних.
У Північній Кореї вперше визнали загибель своїх військових в Україні, показавши відеозаписи та фото. Також Пхеньян уперше заявив, що Кім Чен Ин особисто затвердив оперативні плани в Курській області та видав накази на бойові дії в період з двадцять другого жовтня по двадцять друге грудня дві тисячі двадцять четвертого року. Північна Корея представила загиблих солдатів як сакральні жертви переможної війни під керівництвом улюбленого верховного головнокомандувача. Як пишуть ЗМІ, немає сумнівів, що вже в липні або серпні Кім Чен Ин відправить нові натовпи гарматного м'яса на українську війну разом із гарматами. Мене звати Яна Порхун, докладніше далі. тридцятого червня Кім Чен Ин та міністерка культури Росії Ольга Любімова відвідали святковий концерт у Великому театрі Східного Пхеньяна, присвячений першій річниці підписання договору про всебічне стратегічне партнерство. Документ передбачає взаємні гарантії оборони між Москвою та Пхеньяном. Останніми тижнями державні ЗМІ ка ен де ер активно висвітлюють зростання співпраці з Росією, включно з прийомами, концертами та зустрічами високопосадовців. Наприклад, цього разу до складу російської делегації увійшло сто двадцять п'ять осіб. Кім Чен Ин навіть висловив впевненість, що цей візит ще більше зміцнить бойове товаришування та дружбу між країнами. Як пише видання The Korea Herald, під час виступів артистів з Північної Кореї та Росії державне телебачення ка ен де ер показало на великому екрані кадри, де зображували хронологію відправлення північнокорейських військ на підтримку Росії у війні проти України. Серед них були сюжети з північнокорейськими солдатами, які воюють за Росію, а також хроніка передачі тіл загиблих військових. На одному з таких кадрів лідер ка ен де ер поклав руки на труну, вкриту північнокорейським прапором. Також показали його сестру Кім Йо Джон та міністра закордонних справ Чхве Сон Хі, які приймали репатрійовані останки північнокорейських військових з Росії. Серед іншого, глядачам представили важливу знахідку з поля бою – закривавлений щоденник, який, як вважається, належить північнокорейському військовому, тіло якого знайшли на полі бою в Курській області. У блокноті, зокрема, були такі слова: «Вирішальний момент нарешті настав. Та борімося сміливо в цій священній битві з безмежною любов'ю та довірою, дарованими нам нашим улюбленим верховним головнокомандувачем».
Це перший випадок, коли північнокорейські ЗМІ показали публіці зображення та відео своїх солдатів, відправлених до Росії. Видання нагадує, що Пхеньян офіційно підтвердив факт відряджання своїх військових лише наприкінці квітня дві тисячі двадцять п'ятого року, після шести місяців мовчання. В межах цієї співпраці країна-терорист продовжує отримувати всебічну військову допомогу з Північної Кореї для продовження війни проти України. Йдеться як про додаткові постачання техніки, так і про надання особового складу. За оцінкою видання Еп News, у Курській області діяло від десяти до дванадцяти тисяч північно-корейських солдатів. А вже в липні або серпні можливі нові відправлення військових з ка ен де ер до Росії, повідомляє південно-корейська розвідка. Також Пхеньян продовжує постачати путінській армії різні системи озброєння. Нагадаємо, що у січні дві тисячі двадцять п'ятого року двох північнокорейців на території Курської області взяли в полон бійці зе ес у. Як розповіли полонені під час допиту в ес бе у, коли їх доправили до Києва, що росіяни добивали поранених солдатів із ка ен де ер задля того, щоб приховати участь Пхеньяну у війні. Це канал «Телеграф». Мене звати Яна Порхун. Не забувайте про підписки та вподобайки. До зустрічі! На боці російських окупантів проти України воює чимало іноземців. Широко відома історія двадцятиоднорічного американця Майкла Глосса, сина високопоставленої чиновниці Це Ер У Джуліани Галіни Глосс, який загинув під час наступу росіян на Бахмутському напрямку у квітні дві тисячі двадцять четвертого року. Багато писали й про те, яким чином відправляє воювати проти українців північно-корейських солдатів. А ось яким чином на українській війні могли опинитись громадяни Камеруну, держави на південному заході центральної України, вирішили з'ясувати журналісти видання «Главком». Мене звати Яна Порхун, докладніше далі. Бійці батальйону К два спільно зі сто вісімнадцятою бригадою тероборони на Сіверському напрямку у травні взяли в полон двох громадян Камеруну. Як стверджують іноземці, росіяни обманом затягнули їх до війська просто з аеропорту в Москві. Один із полонених, Метугена Унана Жан Пафе, прилетів у Москву на роботу. Він мав працювати на підприємстві з виробництва шампунів. Інший камерунець Анатоль Франк прибув до столиці Росії, щоб підлікувати зуби. Однак іще в аеропорту чоловіків затримала міграційна служба. Після перевірки їх відвезли в невідомому напрямку та під тиском змусили підписати контракт на понад один мільйон рублів з російським міністерством оборони. Це значно менше, ніж режим пропонує власним громадянам, однак для Камеруну пристойні гроші. Втім, воювати в далекій чужій країні та ще й на боці окупантів – це вам не мило варити. Тим більше воювати проти бійців Зе Ес У. Під час першого ж бойового виходу Метугена Унана Жан Пафе потрапив під обстріл. Він дивом уцілів та йшов шість днів, аж поки не побачив українського солдата, якому здався в полон.
Його, так би мовити, колегу Анатоля Франка уночі із рацією відправили на штурм. У результаті він також опинився в руках бійців Зе Ес У. ЗМІ писали, що загалом в українському полоні опинилось близько вісімдесяти військовополонених із двадцяти шести країн, зокрема таких як Камерун, Непал, Сомалі, Еквадор та інших не менш екзотичних держав, які воювали у лавах російської окупаційної армії. Також було доведено участь громадян країн Африки, Близького Сходу та Азії. Попри кремлівську пропаганду, яка запевняє росіян, що нібито на боці України воюють міфічні найманці НАТО, саме російська армія зібрала під триколор найманців з усіх куточків третього світу. Цих людей вербували обіцянками роботи, російського громадянства та стабільної мирної професії. Натомість Росія відправила їх на фронт, де єдиний спосіб вижити у сумнозвісних м'ясних штурмах – здатись в полон українцям. Про справжні масштаби міжнародного вербувального бізнесу залишається лише здогадуватись. Що ж до бравих вояків Кім Чен Ина, то двох північнокорейців взяли в полон Зе Ес У на території Курської області ще у січні дві тисячі двадцять п'ятого року. Як розповіли полонені під час допиту в Ес Бе У, коли їх доправили до Києва, росіяни добивали поранених солдатів із ка ен де ер, щоб приховати участь Пхеньяну у війні. Але цим двом, попри поранення, пощастило вижити. Один із полонених, снайпер розвідувальної групи, при ньому був російський військовий квиток, виданий на ім'я громадянина Туви, а другий, стрілець-піхотинець, був зовсім без документів. За їхніми словами, вони думали, що їдуть на навчання, а перед відрядженням на війну пройшли лише тижневий військовий вишкіл. Це канал «Телеграф». Мене звати Яна Порхун. Не забувайте про підписку та вподобайки. До зустрічі!
Щоб бути в курсі подій, підписуйтесь на наш канал, ставте лайки, рекомендуйте друзям.